Вітаю всіх, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми на нашій хвилинці здоров'я продовжимо говорити про те, що є корисно і що рекомендують для нашого зору, для наших очей. Їжа для очей. Аби погляд був світлий, а зір повноцінний і з віком не втрачався, важливо знати, які продукти корисні для його збереження. Сітківка ока – це єдина частина нервової системи, доступна для світла. Надлишок сонячних променів, тривале комп'ютерне випромінювання поступово призводить до її пошкодження. Однак очі мають свою систему захисту, яка здійснюється за допомогою каротиноїдів. Що ж таке каротиноїди? Це такі фітохімічні сполуки рослинного походження, тобто вони є тільки у рослинах. Вони містяться в різноманітних фруктах, овочах. Вони надають їм червоного, жовтого і помаранчевого забарвлення. У людському організмі каротиноїди не синтезуються самі, тому їхнє надходження залежить лише від харчування. Нині виявлено понад тисячу різних таких речовин. Але з усіх відомих каротиноїдів лише два виявлені в очах. Це лютеїн та зеаксантин. Ці незамінні речовини накопичуються в сітківці, райдужці і на кришталику очей. Вони, подібно до екрану, поглинають ультрафіолет, захищаючи клітини від руйнування. І також вони захищають фоторецепторні клітини сітківка від шкідливої дії вільних радикалів. Тобто це для наших очей дуже корисні і потрібні елементи. У багатьох дослідженнях, які проводились в Японії, у Сполучених Штатах Америки, було доведено профілактичну роль зеаксантину і лютеїну у виникненні таких захворювань, як катаракта, як макулярна дистрофія і діабетична ангіопатія. Регулярне вживання цих каротиноїдів знижує ризик вікової катаракти, також е, макулярної дистрофії сітківки на тридцять-п'ятдесят процентів, тобто майже наполовину. Також лютеїн і зеаксантин запобігають захворюванням серця, молочної залози, зміцнюють імунну систему, також знижують ризик виникнення раку. Які ж рекомендовані дози щодо вживання цих е, фітохімічних сполук, саме лютеїну і зеаксантину. Це залежить від віку. Для лютеїну норма коливається від сімсот сорока п'яти до однієї тисячі п'ятдесяти шести мікрограм. Для зеаксантину вона становить від ста сімдесяти до ста вісімдесяти семи мікрограм. Зараз ми з вами будемо мати можливість подивитись табличку, в якій ми побачимо саме ці каротиноїди, які містяться у різних продуктах. І вони будуть зазначені у ста грамах продукту. І ми побачимо, де їх можна отримати, з якими продуктами більше, з якими продуктами їх можна отримати менше. Бачимо лютеїн, зеаксантин на сто грамів продукту. Скільки є у бобах, моркві. І бачимо, що одні з лідерів це кале. Хто знає, що це таке? Це шпинат, гарбуз, ну і інші, інші продукти. Горошок. Кале або браунколь – це однорічна овочева рослина. Це така капуста, але яка не в'яжеться головкою, а має такі просто хвилясті листки. Вона є зелена або з таким фіолетовим мережевним забарвленням. Качана в неї немає. Також е, бачимо, що шпинат ми говорили вже, і фрукти деякі теж мають досить таку достатню кількість от саме оцих е, каротиноїдів. Чорнобривці теж містять оцей лютеїн і зеаксантин. З них можна готувати і пити чай з профілактичною метою. А як же ж морква? Чули ви всі, правда, що моркву корисно їсти для очей. Ми знаємо, що в моркві є б-каротин. Б-каротин, якраз він є в яскраво-оранжевих овочах. Він е, потрібний нам для збереження зору, але також ми бачимо, що оцей лютеїн і е, зе, зеаксантин, вони мають більш таку ще профілактичнішу дію. Також для очей дуже е, великий вплив має вітамін Е, він дуже корисний для нього, аскорбінова кислота і такий мікроелемент, як селен. Щоб зберегти зір, потрібні корисні продукти. А як зберегти світлий і радісний погляд? Адже в житті часто так багато відбувається такого, що нас засмучує. Для цього необхідно навчитись помічати прекрасне, дивитись на те, що чисте і піднесене, і тоді наші думки будуть світлі. Наш погляд стане радісним.
що принесе користь не лише нам, але й довколишнім. Нехай жодні обставини життя не засмучують нас. Та якщо все ж таки виникне сумнів чи невдоволення, дивимось на Божу любов, яка відкрита нам у Божому Слові. І тоді наш погляд стане добрим, світлим і чистим. Амінь.